І навіть не відповідає за те, що вони такі злочинні дії чинять. Навіть не коментує це. Оце просто шокуюче. Хто буде переробляти? Тому давайте нам ми будемо говорити, поки не буде визначено рішення, будемо дуже щільно, дуже багато говорити про цю тему. Має бути визначена посадова особа, яка скаже: ми виділяємо стільки-то коштів, міни будуть перероблені, якість буде посилена, військова прийомка відповідає за перевірку негайну якості усіх партій артилерійських боєприпасів, які виготовлені в цьому році. Хто це скаже? Вони всі, як страуси, полікались, потікали, написали брехню в план стійкості. І все, і сидять мовчки. Так а хто це буде робити? Це крім вас ніхто не може. Ну, звичайно, я думаю, що Зеленський, звичайно, зараз думає зі своїми спічрайтерами, як звинуватити в цьому Байдена, США, європейських союзників і сказати, що вони щось не те зробили. Але в даному випадку вони все зробили, гроші нам дали. Це ви, безвідповідальні люди, витратили гроші, які дані на озброєння, які не тільки Америка, Європа, український бізнес, українські, українські платники податків відірвали від себе місцеві бюджети. Все це виділено на боєприпаси. І ви ці розтринькали просто кошти, викинули на вітер. І сидите зараз мовчки, як страуси просто. І навіть лякаєтесь коментувати. А правоохоронні наші органи роблять вигляд, що, ну, вибачайте, як тут, як до них приходити? Як в офіс президента приходити зараз затримувати радника Зеленського Камишина, саджати в тюрму, коли він з Зеленським кожного дня е, вітається за руку? Як Умєрова затримувати, коли ж він друг Єрмака і, ну, і сидить теж всюди, пише, яка він поважна особа. А це треба робити. Бо якщо це не зробити, то хто буде тоді переробляти ці міни і робити якісні міни для армії? Ну, божевілля. Це просто божевілля, реально. Повна безвідповідальність і, і, і просто пустота влади. Влада просто пуста. Вона пуста, бездіяльна, і вона рухається тільки з пінка, тільки з удару по голові якоюсь палицею громадської думки. Уявіть собі, скандал з мінами. Міни почали постачати ще у серпні неякісні, а якісь рішення почались тільки після того, як шостого листопада я оприлюднив відео на цензорі. А до цього моменту жодна посадова особа, командування сил логістики, командири військових частин, Збройних сил, ну, вони не могли це оприлюднити. Не могли заявити. Міністерство оборони не звертало увагу. Мінстратегпром не контролює, що він робить. Директора підприємств не перевіряють, як ми бачимо, свою, свою, е, взагалі, свої вироби.